Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не тільки вчора штурмило Польщу. Сьогодні вибухи продовжуються. Міністр оборони Польщі заявив наступне: Польща готова збивати російські ракети, якщо вони становитимуть загрозу Польщі чи НАТО. Але щось поки у цьому плані ніхто не відбувається. За словами Владислава Косіняка-Камиша, польські винищувачі F шістнадцять часто підіймаються в повітря для захисту кордонів. Не було такого випадку, що коли ракета була націлена на ціль на польській території, але так, минулого тижня польські F шістнадцять злетіли та були готові захищати територію біля кордону. двадцять хвилин тому пролунали вибухи на кордоні Польщі та Білорусі. Білоруси диверсійна група потрапила на польське мінне поле. Вони встигли відійти до підходу прикордонників та легкої бронетехніки. Працювала польська авіація. Коди червоний, ЖЕШУВ горить, підірвали потяг із танками та БТРами. За даними телеграм-каналів, загинуло двадцять три поляки військових. Удар координувався на місцях, шукає диверсійну групу. Може б цим міністр оборони зайнявся, а не прапорами на техніці України. Дуда у четверте зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на російські ракети з території Білорусі, які перехоплювали П П О. НАТО знову це не афішує. За даними джерел, Дуда заявив, що якщо НАТО не може дати відповідь Польщі, і дасть окремо, вочевидь маючи на увазі військову відповідь на провокацію Р Ф з території Білорусі. Пожежу видали за технічну аварію. Далі про постраждалих засекречені. Дуда дуже злий, Білорусь буде горіти. Спочатку декілька місяців тому, а потім декілька днів тому польські пілоти літаки, патрулюючи Чорне море у складі ескадри НАТО, вже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний, проте це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Те ж стосується і Прибалтики. Місяць тому після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла п'ятсот кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді у штабі заявив, що якщо вондри хочуть бій, то вони його отримають, але ніхто не порветься через польський кордон. Зараз шахеди падають на території Румунії. Якщо реакція НАТО буде млявою, і ці країни пообіцяли відповіді давати самостійно, коментуючи в ефірі радіо Р М Ф Ф М ситуацію на польсько-білоруському кордоні, генерала Вальдемара Скшипчак повністю виключив можливість нападу Білорусі на Польщу. Кожен третій поляк у віці тридцяти-тридцяти дев'яти років утік би з країни у разі початку бойових дій там. Усього п'ятнадцять відсотків респондентів хотіли б добровільно піти у польське військо. Такими є результати опитування, проведеного за дорученням видання «Реч Посполита». Респондентам було поставлено питання, що вони робитимуть у разі військового нападу на Росію на Польщу. двадцять дев'ять відсотків заявили, що займуться волонтерською діяльністю, наприклад, у лікарні, тридцять сім відсотків готові виїхати, дванадцять відсотків за кордон із сім'єю, двадцять п'ять відсотків безпечне місце в Польщі, усього п'ятнадцять і сім відсотків заявили, що готові добровільно піти до армії. Виїзд за кордон планують такі категорії поляків: тридцять три відсотки люди віком тридцять - тридцять дев'ять років, вісімнадцять відсотків Сільські жителі, двадцять відсотків люди з вищою освітою. Варто зазначити також, що одинадцять і шість відсотка поляків не змогли передбачити, якщо вони відреагують у разі збройного нападу з боку Росії. А двадцять два відсотки людей заявили, що нічого не робитимуть. Опитування проводилося п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року з тисяча шістдесят сім респондентами. Польща вирішила провести таке дослідження на тлі заяв голови Бюро національної безпеки Яцека Северського. За його словами, Росія готується до протистояння з країнами НАТО. Він попередив, що у Північно-Атлантичному альянсі є три роки, щоб підготуватися до протистояння з Росією. Раніше стало відомо, що у Польщі сорок чотири відсотки громадян виступають проти повторного запровадження обов'язкової військової служби. Про це пише видання «Польська агенція Право Слова». Посилаючись на результати нещодавнього опитування громадської думки, згідно з опитуваннями, лише двадцять сім відсотків респондентів визнали обов'язкову військову службу гарною ідеєю, тринадцять відсотків вважають, що служба може стосуватися обох статей, і з близько шістнадцять відсотків не змогли дати чіткої відповіді на це питання. Більшість супротивників обов'язкової служби чоловіки, пояснює видання. Політолог Казімеж Жакіка пояснив, що більшість поляків все частіше ототожнюють армію з війною, і в міру того, як народ європейзується, зростає неприйняття війни. У Польщі обов'язково військову службу було скасовано у дві тисячі дев'ятому році. До дві тисячі десятого року польські збройні сили повністю складалися з професійних солдатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо.